Прокинулась, я прокинулась, Сережа ще спить. Покажу вам гори. Боже, яка краса. Я, мабуть, скажу це мільйон разів. Ваш балкон. Тут такі дуже незвичайна архітектура.
Всім хей, так почався наш ранок, ніби, щоб ви побачили те саме, що ми.
З балкону такий.
Коротше, локація, да, локація кльова.
Это ми.
Тут то закрито. Але тут е, цікаво оця штука. Вчора мені просто клацали бездомно, дивіться. Е, душ. Душ там розміром з таку радянську кухню. Хрущовця.
Це точно.
Да, що підготував Lexus? Подарунки.
Так, ми вчора приїхали на презентацію. Сьогодні вже день перший. Вчора був такий. Приїхати, розслабитись, освоїтись. І я спеціально не відкривала, хотіла подивитися, що ж тут нам підготували, які подарунки. Так, я вже бачу, офігітельний фірмовий плед. Дивіться, як він красивий, боже, який м'ягусінький.
Ну, в пледа основне, да, він м'якенький, він перед...
Дивіться.
О, клас.
Але і дуже, дуже великий. Запакований.
І важкий.
Тепер в мене буде фірмовий плед Lexus. Так, що у нас ще? Це мій конверт. Це те, що ми вчора казали. Коли вручають конверт, ти відчуваєш себе частиною якоїсь гри. Відкриваю. Боже, тут все запаковано, але відчуття, от дуже якісна е, поліграфія.
Поліграфія. Я також звернув увагу, коли не на камеру розпаковував.
Заморочилась, заморочилась. Заморочилась. Так, Анастасія Цибульська.
Вау.
Боже, я це буду берегти все життя. <laughs> Дивіться. До речі, можна їх з собою взяти на сніданок, щоб люди бачили.
Так, ну, так і треба.
Так, прізвище, ім'я, номер телефону. Це, мабуть, для...
Для речей.
Для речей?
Ну, воно дуже схоже, як таке.
Ну, я думаю, що це, можливо, нові, нові дар...
Або коли дитина народиться від, після проживання в цьому, то можна чіпляти.
Да. Да. Так, і це наша програма. Теж все якісно. Ну, це, знаєте, я ж кажу.
А, до речі, погортай коротенько, бо я дивився, мені дуже сподобалось.
Да, давай, так. Так, тут у нас йде про подію, прес-кіт по авто.
Це ми показували вам. Це коли, да, по автомобілю. Прес-кіт, що це таке? Це ключова інформація про автомобіль.
Так.
Щоб автоблогери, які їдуть, могли прочитати і потім розказати все начебто від себе.
Ну.
А, про подію, де відбувається, готель HAY. Представляємо світу нове покоління Lexus GX. Боже мій. Так, тут наша програма проживання, знову ж таки, в найкращому готелі Буковелі. О, оце те, що цікаво, заради чого ми приїхали, це схема маршруту.
Оце те.
Ми будемо...
Просто подивіться, куди ми пофігачимо.
Скільки, скільки кілометрів? сімдесят п'ять кілометрів буде наш
сімдесят в горах — це те саме, що шістсот е, по, по асфальту.
динамічного випробовування новинки.
Дивіться, з Буковелю. Шух-шух-шух.
Спочатку на вас чекає комфортна траса з гарним асфальтованим покриттям. Далі починається...
Ну, саме цікаве те, для чого купують GX. Так, давай далі.
Так, так, все покажемо далі. Далі нас чекає гастровечір від шефу Андрія Мацюти. І, слухайте...
Ого, дивись, де він тільки не працював.
Угу.
Поставте паузу на секунду, просто подивіться.
Так, музичний супровід. Розклад подій. Сьогодні у нас презентація і вечірна програма. Знайомимось, дивимось, знімаємо для вас. одинадцятого жовтня завтра у нас починається тест-драйв, і цілий день ми будемо активно відпочивати, потім вечеряємо, знову йдемо відпочивати і вже в суботу виїжджаємо додому. Фух, я так кажу, але я розумію, що попереду ще два дні неймовірно цікавих подій. І це лише слова два дні, а контенту для вас ми назбираємо достатньо.
Попросити, напевно, щоб прибрали.
Я, на... я нажала кнопочку. Так, басейн, ще ніхто не купається.
Ти ж казала за персональне і освітлення.
Апельсин грейпфрут, яблуко морква.
Апельсин грейпфрут.
Так, у нас компліменти, сніданки.
Не міг побачити, що це відбувається.
Їж вдома, тебе так не годую.
Це
Як тобі?
дуже кльово.
Угу.
По-перше, смачно, по-друге, все красиво і зрозуміло подано.
Естетично, ну.
Теж портальчики, де люди сидять дивись.
А,
Ми можемо спуститись. Кайф? Кайф.
кайф.
Я це дивись, це треба поставити також, бачиш, дивись. Собі столик. Оп, хоч там стіл, хоч там.
Да. Зелені неймовірно багато. І все так стильно поєднується. Начебто ти живеш серед зелені, да? Чи серед хвої. А тут ще хвоя просто такими елементами інтегрована в інтер'єр, що е, дає тобі не забути, куди ти приїхав. І в той самий час е, стиль відрізняється від стандартного уявлення про якісь гуцульське карпатське розташування. Це не дерево, а вони зіграли по-іншому.
У нас сьогодні а, день майже вільний. Лише ввечері у нас буде презентація авто, офіційна, красива. Ми будемо всі такі, да.
п'ять годин вечора. <clears throat> Сорочки.
Е,
Так, нам зараз треба провести екскурсію готелем, подивитися, що тут є, потім прокататися по Буковелю.
Так, трошки попрацювати, потім покатаємося в Буковелі. У нас і до вечора вже будемо збиратися на презентацію, а завтра вже день тест-драйву.
А покататися чому? Тому що тут дуже багато що змінилось. Просто.
Дійсно, дуже забудували, дуже забудували Буковель. Кажу це з якимсь легким сумом, але розумію, що якщо будують отакі готелі, як цей, то все буде добре.
Все буде добре.
Так, ну що, ми в номер.
Ага.
Це лобі.
А, ні, спортзал.
А, точно, ми хочемо подивитися, як виглядає тут спортзал. Я думаю, що він також з панорамним видом. До речі, ми вчора запитали, що означає назва «Хей». «Хей» в перекладі з англійської – це сіно.
А, як ми Добре.
Саме тому, доброго дня.
Добре. Олександр, добрий день.
Давайте знімемо, я влог знімаю. <laughs>
Здравствуйте. Як ти, як доїхали?
Я просто бачу знайому людину і не можу.
Да? Згадати звідки, да?
Да.
Да. А, ну.
Такий ліфт панорамний. От так, дивіться.
Блін, скільки тут буде об'єктів всяких? Я офігею.
Буковель, я вважаю, реально постійно це вічна стройка.
Ну, це знаєш така концентрація, ого, ще тераса одна, да?
Це вообще...
Ну тут вона зараз, напевно, просто скучається.
О, я вже бачу зал.
Можна тренування проводити.
Угу. Тут йогою, мабуть.
Хочеться вийти на цю терасу, щоб, щоб потягнутися просто.
Доброго дня. А ми прийшли подивитися зал.
Так пахне тут у вас.
Так, ми прийшли в тренажерну залу. Тут є функціональне тренування. Дівчинка Настя проводить, привіт. А ще, <laughs> я тут, чесно, я просто не собачниця, я такого не знала, є е, бігова дорожка для собак. Отак от. Тому вигуляні будете не тільки ви, а й ваші улюбленці. Такий вид шикарний. Дякую вам величезне, ми пішли. Боже, як гарно.
Зранку ми заїхали ще в тараканівський форт, зняли трьохсотку, ну, бо вона стара. Але навіть дивився, чи було.
Ми отримали ключі, можна навіть трошечки раніше.
Ну що, Гур, нам дали ключі, дивіться.
Ти як в школі.
Нам велике
Так, ми зустрілися з друзями.
Але перевага, що в принципі нам до окружної дороги, типу, до вулиці виїжджаєш і без пробок собі просто в'їжджаєш.
Олі.
Він зробили щось там сорок п'ять будинків.
Там.
А давайте мені теж борщ і курча, будь ласка.
Дуже красиво. Добре.
Мгм. То більш-менш, знаєш. Ну, а так воно не, не дуже, типу, я.
Боже, Оля. Алло? Так, це ребята, ми з ними. Та сідайте. Так, ми зараз швиденько, у нас такий експрес-тур. Ага.
Так, їдемо ознайомлюватися з машиною. Перше зараз враження буде.
Ну що?
Так, перше враження одразу. Дуже змінився дизайн і сприйняття машини. Я вам одразу кажу, оце можна було зробити з електроприводом. Реально, це G X, це не Toyota. Е, лінії всі прямі, я не можу зрозуміти, це що? Toyota, Lexus, добрий день. А що ви все, все вирішили поміняти? Швидкісні зарядки, окей, це ми вже десь бачили. Оцей кокпіт організований дуже схоже, як, е, схоже, але не так, як в трьохсотої Toyota. Холодильник на місці залишили, слава Богу. Кермо по матеріалам. Я не знаю, чи стало краще, чи, чи так, як було. Кнопку вони, бачите, з цим з відбитком пальця вони залишили лише, напевно, для ел ікс і для трьохсотого, окей. Рознесли дефлектори під самі вікна, щоб нічого не потіли, це гаразд. Квадратні ці дзеркала вертикальні, це щось нове. Їх давно не вистачало, тому що, ну, багато позашляховиків використовували це. Lexus не поспішав, до речі, з цим. Підрульові селектори поставили на G X. Це модно, це стильно, це додає вартості і цінності, але питання, ну чи треба воно на... Ми цього дочекали, що машина перестала бути дідовською.
Ось так виглядають всі огляди авто.
Самі оціните.
Автомобіля в різних кольорах і трохи відрізняючися один від одного по дизайну. Ну, про це трохи пізніше.
Готелі на Драгобраті, а там, де закінчується підйомник на Драгобраті. Там буде чудовий краєвид, але дорога дійсно позашляхова.
У нас пройшла презентація. Нас вже розділили на групи.
Завтра старт.
Завтра старт, а зараз вечеря і програма.
А ви не представилися, ви в Lexus так?
Ох, це хвилина слави, хвилина слави, фотографи.
Трошки розслабтеся. Ви прямо так напряглися. Можна ноги якось.
Хочу, хочу дуже гарно вийти просто. Добре.
Можна ноги трошки так якось.
Добре.
Ви. О, так. О, чудово. І голову не закидуйте так сильно. Отак, все чудово. Угу. Так.
Готуємось йти до, на вечерю. Тут такі красиві барці, це тепле світло, такі красиві бармени. Тут проходитиме вечеря, вже жива музика. Ви чуєте? Клас.
Вау, Боже. Розкішна атмосфера, така тиха. І ця музика з елементами. Я вперше взагалі зараз вживу слухаю такі музи- музичні інструменти, які нагадують якісь природні звуки. І цей вид на гори, ця музика, ці елементи, знаєте, декору. Ну, просто тебе, ти поринаєш в таку дуже незвичайну атмосферу. Гарно, да?
Дуже красиво.
Толерантна людина, яка вчиться на всю речі з морозом.
Та ні, це неправда.
Молодим
Треба, знаєш, красиво так.
Дуже чудові. Дуже чудесні. І щоб попасти під його страви, ми зробили такі чинчики. Це нормально. І я впевнений, навіть буде не те, що нормально, а має скластися дуже смачно.
Зрозуміло, <laughs> походження з Японії. І я подумав, що буде прикольно зробити, якщо Lexus на українській землі, японський кінь, то ми зробимо е, японські, я, японську колаборацію з нашими традиціями. Тому я про все розкажу, що я робив, чим надихався, чому саме так ми зробили. Ну і розпочнемо цей вечір, тому трішки морозиву дати, щоб воно потаяло у вас і прямо розійшлось на все авокадо.
Морозиво.
І ікра тобіка. Приємного. Та квіти, квіти, куди, куди Карпати без квітів, тому що полонини – це завжди про квіти. Їх можна їсти, це фіалка. Кладуть замість м'яса сир, смажать на пательні і таке інше.
Кого запитав?
І ми вирішили з командою зробити піту з бринзою і творогом, трюфельним айолі.
Это вы хорошо сделали, а мне что делать?
Подаємо з насіченими шматками українського рібая, салатом ромен і два золота Карпат. Це свіжий білий гриб, який зараз в сезоні, і вся Італія робить з нього карпаччо. Та є особливий унікальний продукт, який ви навряд чи зустрінете в великому обсягу. Перший раз я про нього дізнався у Франції, в ресторані, який е, позиціонує себе як ресторан трюфеля. Вони збирають весь трюфель з усього світу в одному місці, можна скуштувати. Мене здивувало, Black Truffle Ukraine.
Вау.
І я думаю, він мені подобається, і я думаю, що вам теж він буде до смаку. Наступна страва, я вже не буду виносити, це кагігурі. Кагігурі – це заморожений японський компот, який
Особливо тим двом. Аж так аж вдихнув, що
Такі всі красиві, усміхнені, стильні. Ми вже завершуємо вечерю. Чекаємо на десерт. Ми наїлись просто, я не знаю, блюд п'ятнадцять ми було. Сережка.
Дуже шикарний настрій, і хочеться жити.
Хочеться жити.
Да.
Хочеться жити. Я не знаю, чи там щось видно.
це в даному випадку він з малиною. Тому приємно, хай смакує, їсти треба разом. І а, гарного вечора. З вами був Андрій Мацюта, шеф-кухар цього закладу. Чекаю вас на приємно було доторкнутися.
Вже почув, як ви аплодували Андрію. Сподіваюсь, вам сподобалось, е, сподобався наш ресторан і наша вина, які я вам для вас підібрав.
Дуже сподобалось, дякую.
Как капельничку туда <laughs> сразу.
Сереж, ну прошу прокоментувати. Ми провели перший день.
По-перше, дуже прикольне, ну, оточення, всі дуже в матеріалі. І мені подобається, що всі люди не лише там зашиті на якихось болтиках, там турбінках, а люди багато спілкуються в аудиторії Lexus саме про бажання, про те, як, наскільки їх там Lexus втілює чи не втілює, чи що вони дочекались в цьому поколінні, що їм не вистачає в майбутньому. Тобто вони говорять про якісь просто такі дуже ну, цікаві речі, трошки навіть філософські. Вони обговорюють те, наскільки бренду вдається втілювати е, якісь емоції в автомобіль і передавати його саме через авто.
І ще важливо, що взагалі всі люди, які сиділи сьогодні на вечері, вони говорять, ну, авто – це лише там невеличка частина їх життя, це привід, щоб зустрітися, обговорити і щось.
Це привід. Так.
А так кожен живе насиченим життям, дуже цікавим, говорять про...
І вони говорять про бренд. Про бренд, про силу бренду.
Круто знаходитись в такому оточенні.
Да, саме да. Це не про машини, про наскільки її можна купити, скільки продати. За ціну говорили кілька разів. Ну, там.
Абсолютно, навіть реально за гроші, за ціни майже ніхто не говорив. Всі говорили за емоції і за любов до життя.
Це круто.
Реально, за бізнес і за любов до життя.
Ага.
Тому на цій ноті закінчимо наш перший день.
Да, як.
Сережа без штанів, я цього вам не покажу.
Да, все, пока.
<laughs> Пока-пока, до завтра. А завтра нас чекає динамічний такий тест-драйв.
Завтра буде охрененно, побачите, буде цікаво.
Ми їдемо.
Я, я буду херячить акі демон на всіх трасах.
Ми їдемо куди, скажи?
На Драгобрат і ще вище. Де, де починається підйомник на Драгобрат?
І ще вище. Ось так. Тому до завтра.